А ви їдете завтра на Чапаєвку? Ну, якщо не їдете, поїхали зі мною. Всім приємного перегляду. Вітаю на каналі Безгаражний двіж. Зараз на годиннику сім двадцять п'ять. В мене є рівно година, щоб познімати і повернутися на роботу. Година шістдесят хвилин. Хвилина на кожну машину. Всім приємного перегляду, обов'язково підтримуйте. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Поїхали! Дивіться, ось така машинка Kia Ceed в універсалі на транзитних номерах, на простих ковпаках. На ось такій гумі. Дивимось. сім штук, десятий рік, двісті тридцять один пробігу, свіжопригнана, рідний пробіг, один і чотири бензин. Номер телефона показую. Машинку не готували. Ось такий салончик, механіка, моніторчик, мультируль, склопідйомники. Має фаркоп. Сім ж така машинка, дивиться також на транзитних номерах, Nissan Note, на простих ковпачках. Скло оригінал, шостого року, сто вісімдесят вісім заявленого пробігу, п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість бензин. Номер телефона показую. Має чотири склопідйомники. Ось такий салон з шкіряними вставками, мультируль, механіка, клімат, підлокотник. Також є фаркоп. Дивіться, зустріли ось такий бюджетний варіант. Шкода, також на українській реєстрації, на простих дисках. Дядька виїхав сам продати. один і три газ-бензин, карбюратор. Номер телефону бачите, перший рік двісті дев'яносто плюс, Феліція дві чотириста п'ятдесят, є торг. Ось така машинка за дві чотириста п'ятдесят. ЧАПАЄВКА. Сьогодні у нас субота, перший день літа. Йдемо далі. Хюндайчик. Дивіться. Ось такий він у нас. Хюндайчик. Ну, саме головне, тринадцятого року, сто сімдесят шість заявленого пробігу, п'ять дев'ятсот, один і чотири бензин. Номер телефона показую. Машинка відкрита. На тканевому салоні. Проста механіка, є кондьор, магнітолка, простий руль. Ну, якось так. Ви бачили ціну, да?
Кому нужен свіжий Hyundai Accent, за ось такі гроші приїжджайте. Honda Civic, японець, київська реєстрація, чорний колір, на дисках є люк, підтонований, сьомого року, сто сімдесят два заявленого пробігу, один і вісім бензин, автоматик, шість вісімсот. Номер телефона, машинка закрита. Mazda тройка, дивіться, на рідних дисках, чорний колір, протитуманки, тонована, також має люк, чотири сімсот автомат, один і шість газ бензин, є клімат. Машинка закрита, тканевий салон, автомат, мультируль, склопідйомники. Ось така вона. ве шість в універсалі. Дивіться, на ось таких дисках. Восьмого року, сім і вісім, автомат, один і вісім газ бензин, хороша комплектація, номер телефона. Має ось такий салончик, монітор, клімат, мультируль, склопідйомник, автоматик. Зовнішнє приємно. Так, Hyundai ай тридцять на українській реєстрації, червоний колір. Дивіться на ось таких дисках. п'ять п'ятсот, торг, восьмий рік, сто дев'яносто три заявленого пробігу, один і чотири газ бензин, кондьор, номер телефону присутній. Дивіться, має ось такий салон тканевий, рульок перешитий, механіка. Ось такий задній ряд. Вся намита, наполірована. Якось так виглядає. Зустріли ось такий Suzuki, українська реєстрація. Дивіться на ось таких дисках. сім дев'ятсот дванадцятий рік, сто шістдесят п'ять заявленого пробігу, один і шість, газ, бензин, механіка. Номер телефону присутній. Має ось такий зовнішній вигляд. Ринок щось такий тухловатий, машин майже, ну так, ви знаєте, не те, що нема, ну маловато.
Якось так. Так, показую вам ось такий мерс. Мене трошки зачепили. Поговорив з продавцями. Вони кажуть, що ти знімаєш. Ну, коротше кажучи, я кажу, просто так знімаю, хобі, я не займаюся. Ось такий мерсик, дивіться, з каністрами разом іде. Восьмого року. Так, два і два дизель, сім триста. Потужність сто сімдесят. Має ось такий салончик шкіряний, чотири склопідйомники. Клас, да? Автоматик, моніторчик. Ось такий у нас задній ряд. Ось така стеля. Не закрили. В універсалі також має фаркоп. Opel Astra. В мене? Да, зараз. На простих ковпаках. Дивіться, в універсалі. п'ять дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, двісті п'ятдесят вісім заявленого пробігу, один і дев'ять дизель. Номер телефону вам показує. Закрита, закрита. Тканевий салон, проста механіка. Популярна Opel Astra H, проста, надійна, бюджетна. Так, як вам Chevrolet Cruze? Що ви про них чули взагалі? Які їм дають характеристики? На ось таких дисках. Ну так, це не наш ціновий сегмент, але я вам покажу. Да? один і чотири бензин, сто сорок дев'ять заявленого пробігу, чотирнадцятого року, вісім двісті п'ятдесят. Хто бажає машинку за вісім двісті п'ятдесят чотирнадцятого року, ось вам Chevrolet Cruze. Має люк. Відкритий. чотири склопідйомники, ткановий салон, мультируль, механіка, моніторчик. На ось такий задній ряд. Ну, механіка, не автомат. Про автомати я чув щось погане. Ну, а механіка — це механіка, вона ж проста. Ну, а там вже характеристику Chevrolet Cruze я вам не скажу. Церата. Дивіться, ось така Церата. На ось таких дисках. Тут трошки лак поліз, скло з тріщиною, але є ціна. Восьмий рік, двісті п'ятнадцять заявленого пробігу, два літра бензин, три сімсот п'ятдесят. Тканевий салон. Дякую. Чотири склопідйомники. Рульок перешитий, механіка, монітор. Є підлокотник. Ось такий задній ряд. За три сімсот п'ятдесят ви на Церата. Ще варіант Mazda. Дивіться, на дисках. Не підготовлена. Ціна чотири п'ятсот, два літра бензин, сто дев'яносто шість заявленого пробігу сьомого року. Офіціал. Номер телефона бачите.
Машинка закрита. Має ось такий ткановий салон, механіка. Якщо я не помиляюсь, клімат-контроль. Ще й гума в салоні, троєчка. Так, це у нас Volkswagen Polo.
Поло, дві тисячі восьмий рік, автомат один і чотири, автомат Aisin, шестиступка, сто дев'яносто пробіга, три крашених елемента, три власника, куплено офіційно в Харкові, Україні.
О, дякую. Ви чули, вся характеристика. Мені нічого казати, да? Ось так ще раз показую. Восьмий рік, да, п'ять п'ятсот, автоматик, номер телефона присутній. Покажемо її по салону. Має чотири склопідйомники. Ось такий тканевий салон. Рульочок, бачите, має потертості, але рідний, кондьор, автоматик. Да? Ось така машинка. Ну, на автоматі, да? Маленька машинка для міста. А вам же судити. Це раз. Ще одна машинка. Улюблениця багатьох. Да, хто полюбляє японський автопром. Honda Accord, також на українській реєстрації. Дивіться, на ось таких дисках. На шкіряному салоні. Проста механіка. Дивіться, чотири склопідйомники. Ну, Японія — це Японія. Мені взагалі Хонди подобаються. Також має фаркоп. Ну і показуємо її ціну. Двохлітрова газ-бензин механіка, двісті п'ятдесят один заявленого пробігу, четвертого року, п'ять п'ятсот. Ну, має такі дефекти по кузову, але бачите, рік, ціна. Так, ще один бюджетний варіант. Дивіться, наші донецькі номера, наш регіон, да? Chevrolet Lacetti на простих дисках. Чорна криша, три чотириста, п'ятий рік, сто вісімдесят заявленого пробігу, один і шість газ бензин, номер телефона показую. Від... Ага. Має ось такий салончик, проста механіка. Ну, ви самі розумієте, є ціна, да. Машинку можна використовувати під роботу за три чотириста ціна Ланоса, да. Ще й на газу, може комусь під таксі, ну а там треба дивитись, завжди перевіряти. Дивіться, ось такий Форд. Трошки полізла фарба на бампері, на простих дисках. Так, скло оригінал, саме головне, триста двадцять пробігу, одинадцятий рік, один і шість дизель механіка, дев'яносто п'ять кіловат потужність, Ford Fiesta п'ять триста.
Має ось такі дверні карти, склопідйомники, тканевий салон, механіка, маленький моніторчик. Ось така вона в салоні. Ну, ви бачили, да? Саме головне, що е- є ось такі моменти. Пробіг, да? Ну, пробіг ніяк не двісті, машинка одинадцятого року за п'ять триста. Ідемо до Мондео на українській реєстрації. Дивіться, на простих ковпаках. Велика машинка в кузові універсал, двісті вісімдесят дев'ять заявленого пробігу, два літра дизпаливо, восьмий рік, шість вісімсот, гума літа плюс титани. Що ми тут маємо? Да? Дивіться, ось такі дверні карти, чотири склопідйомники, мультируль, тканевий салон, підлокотник, механіка, моніторчик. Да? Дивіться, підігріви сидінь, ось такий задній ряд, сітка на місці, велика машинка дизельна, має фаркоп. Якось так вона виглядає. За проханням людини знімаю машинку не свого цінового сегмента. Це у нас, я так розумію, Renault Duster. Дивіться, вже на київській реєстрації. Має ось такий зовнішній вигляд. Людина попросила, ми підзнімемо. Дивіться, на ось таких рідних дисках. Свіжа машинка, рік дві тисячі двадцять третього року, три тисячі пробігу, номер телефона бачите, один і п'ять дизель, дев'ятнадцять сімсот. А ви її з салона брали? Тут, в Києві? Офіціал? А вона на гарантії? Є сервіска? Не, дивіться, офіціал, є сервіска, механіка, тканевий салон. Зараз має ось такий зовнішній вигляд. Людина продає, попросила вам її показати. Ми показуємо вам, а ви там вже робіть висновки, скільки вона зараз коштує нова, за скільки її продають і так далі і тому подобне. Йдемо далі. Меган третій. Дивіться, на дисках білий колір. Ускоряємось, треба ж на роботу. Да, що тут у нас? один і шість бензин, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят один пробігу, сім двісті. Меганчик. Чотири склопідйомники, тканевий салон, руль. Руль, мабуть, вже перешитий, механіка. Має підлокотник, ось такий задній ряд. Бензиновий Меган третій. Ще один Рено. Рено Сценік, дивіться, на рідних дисках, ось в такому кольорі. Скло, як завжди, у них оригінал. шість штук, сьомий рік, двісті два заявленого пробігу, один і шість бензин. Номер телефона показую.
Дивіться, має чотири склопідйомники, ткановий салон, рульок родной, магнітолка, клімат, є документи, механіка. Ось такий він. Hyundai Tucson в чорному кольорі, дивіться, на рідних дисках, не тонований. сім дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, двісті п'ятдесят вісім заявленого, два літра бензин, свіже пригнаний з Німеччини. Номер телефона показую. Чотири склопідйомники, ткановий салон, простий руль, механіка. Да, є кондьор. Ось такий задній ряд, також є підлокотник. Ось так він виглядає. Ще зустріли ось таку шкоду, також на транзитних номерах, на простих ковпаках в червоному кольорі. П'ятого року, один і шість ем пі ай, бензин, п'ять дев'ятсот, двісті п'ятдесят три заявленого пробігу, номер телефону показую. Пригнана з Німеччини. Має ось такий зовнішній вигляд. Шевроле, дивіться, на простих дисках, на українській реєстрації. Так, одразу вам показую, сьомого року три дев'ятсот п'ятдесят, двадцять три тисячі пробігу, один і п'ять бензин, Aveo ел ес, кондьор, два ключа. Має ось такі дверні карти, ткановий салон, рульок, механіка, кондьор. Ну, кажуть, двадцять три тисячі. Як перевірити, а? Давайте ваші варіанти. Дивіться, ще один бюджетний варіант. Suzuki, київська реєстрація. На ось таких дисках. Скло має тріщину, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, сьомий рік, двісті заявленого пробігу, один і п'ять, газ, бензин, автомат, номер телефона. Ага, закрита. Ткановий салон, кондьор, склопідйомники, автоматик. Якось так вона виглядає. Шкодка Фабія, дивіться, на простих ковпаках. Восьмий рік, один і два, газ, бензин, двісті сорок заявленого пробігу, повністю обслугована, пригнана з Німеччини, номер телефона шість п'ятсот. Склопідйомники, ткановий салон, руль, механіка.
Якось так. Має фаркоп. Маємо ось такий Peugeot, дивіться, на дисках, на українській реєстрації. Оце рідна фарба сто відсотків, один і шість дизель, сто вісімдесят три заявленого пробігу. Так, рік випуску десятий, шість сімсот. Що ми тут маємо? Чотири склопідйомники, ось такий руль, механіка, тканевий салон, ось такий панорама. Має фаркоп. Volkswagen Bora, дивіться, на яких бамперах, на яких дисках. Бюджетик, двохтисячний рік, двісті двадцять заявленого пробігу, номер телефона п'ять триста, два літра бензин. Сабвуфер, акустика Швейцарія, сто п'ятнадцять кінських сил. Чотири склопідйомники, тканевий салон, рульок, механіка, кондьор. Ось такий він. Бора. Mitsubishi Outlander, дивіться, на дисках, чорний колір на українській реєстрації вже. шість п'ятсот сьомий рік, два літра бензин, двісті вісім заявленого пробігу, номер телефону показую, бензин. Має ось такий руль, чотири склопідйомники, механіка, є магнітолка. Ось такий задній ряд на зимовій гумі. Peugeot, машинка для літа. Дивіться. один і шість дизель, десятий рік, сто сорок заявленого пробігу, чотири вісімсот п'ятдесят. Номер телефону показую. Як вам?
Коля, я вже настроїлась поставити тобі каву.
Citroen, дивіться, на простих ковпаках, Picasso. На десятий рік, один і шість бензин, це чотири сім двісті. Відкритий, чотири склопідйомники, ось такі дверні карти, тканевий салон, рульочок, механіка, моніторчик, підлокотники, ось такий задній ряд, сім місць. Закриваємо акуратно. Ось вам показуємо. Бажаючим кататися на Audi. Дивіться, на транзитних номерах.
На ось таких дисках. П'ятого року, двісті два заявленого пробігу, один і шість бензин, А чотири Б сім, шість чотириста п'ятдесят. Audi, як вам? Хто полюбляє німців, а саме Audi, ткановий салон, має ось такий руль, механіка. Показую вам задній ряд. Опачки. Тільки що людина заїхала. Це, мабуть, якийсь китаєць. Дивиться на українській реєстрації, на дисках. Так, Daihatsu Вру, це японець, сто дев'яносто пробігу, восьмий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят, газ, бензин, автомат. Номер телефону ви бачите. Дивіться, чотири склопідйомники, тканевий салон, норм рульочок, автоматик, підлокотник. Да, ось такий він, маленький Daihatsu. Клас, да? Як вам? Отака приколяха. Ось такий він позаду, є коцки на бампері. Якось так. Флуенсе, дивіться. Вже знімає всі, які більш-менш підходять на простих дисках. Рено сім двісті, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто п'ять заявленого пробігу на автоматі. Чотири склопідйомники, простий руль, ткановий салон, автоматик, підлокотник. Дивіться, ось такий він. Що скажете за автомат у французів? Дякую. Ще один Kia Ceed, також на єврономерах, на простих дисках. Показую вам дев'ятий рік, двісті сорок п'ять за пробігу, один і шість це дизель. Номер телефону бачите, шість шістсот. Kia Ceed. Закритий ткановий салон, мультируль, механіка, склопідйомники. Ну і Volkswagen Polo. Чорний колір на простих дисках. Закритий. Простий руль, ткановий салон, механіка, кондьор, склопідйомники. п'ять штук, дев'ятий рік, один і чотири дизель. Номер телефона. Пробіг відсутній. Дивіться, ще ось такий варіант. Вже наостанок Chevrolet на українській реєстрації в білому кольорі, на рідних дисках. чотирнадцятий рік, сто двадцять одна заявленого пробігу. Номер телефону показую. Газ, бензин один і чотири, шість сімсот.
Машинка тонована, має чотири склопідйомники, тканевий салон, мультируль, механіка, моніторчик. Тут є клімат?
Е, ну, кондиціонер, клімат.
А, кондьор, так?
Кондер.
Ага. А що це таке? А ну, розкажіть.
Оце?
Да.
Приборна панель, тут же ж пробіг, всі діла.
Ага. Я перший раз таку бачу.
Т триста вони у всіх такі.
Дякую. А, не бачив, дякую. Ой, я колхоз, да. Ось такий Chevrolet Aveo. Мабуть, ось цей Гольф п'ять на сьогодні буде останній на базарі. Дивіться, на українській реєстрації, двохдверка, Гольф п'ять. Як, як вам диски? Четвертого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот. Номер телефону показую, двісті шістнадцять заявленого пробігу. Гольфік. А? Як вам? Тканевий салон, кондьор, механіка, рульочок простий. Так, ми побігли. Ну, що можна сказати? Ну, ринок взагалі слабкий. М, Може, він здох? Що думаєте? Всім гарного дня та приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь та підтримуйте мій канал. До зустрічі!